Солодощі щодня страждають ожирінням так само, як і ті, хто їсть солодощі
Парковочку робимо.
А ви хто такий?
один раз на тиждень.
А?
А ви хто такий?
Ні, ми паркомат, я з паркомату йдемо.
Наскільки паркомат розрахований, на скільки машин?
Як на скільки машин?
Ну, один паркомат скільки автомобілів обслуговує по наказу Кабінету міністрів тринадцять сорок два.
Ну, десять. Паркомат.
Скільки безкоштовних хвилин можна знаходитися на... Скільки безкоштовних хвилин можна...
На, на закритих п'ятнадцять хвилин.
Вот. Значить, вам я по... Є наказ в інтернеті, ви читаєте тринадцять сорок два, це тринадцять сорок два, постанова Кабінету міністрів.
Я знаю, так. Постанова. Так.
Відповідно до неї, один паркомат обслуговує десять автомобілів.
Так. Там, там так написано?
Там так написано. Значить, один автомобіль, десять місць автомобілів. Я можу сказати, що я на одинадцятому стою.
Ні, а во паркомат. На, на,
Ну, нема різниці.
Хто це зробив?
Скучно йому.
Да. Нема що даже впечатліть. Я таке за парковку гроші.